З вами розглянемо так звану теорему метелика. Запишемо: теорема про метелика. Метелика. Про метелика. В чому вона полягає? Значить, розглянемо з вами деяке коло в точці з центром О. Значить, розглянемо деяке коло з центром в точці О. Ну, тут не зовсім коло отрималось, але нічого, будемо працювати так, як виходить. Значить, проведемо довільну хорду АБ. АБ. І позначимо середину цієї хорди точку М. Так, і проведемо довільні дві хорди через цю точку, які перетинаються. Одну ось так проведемо хорду, позначимо її ФК. І проведемо хорду ось так. Позначимо її LR. LR. Так. Якщо ми сполучимо точки FR і ЛК, у нас утвориться тут два відрізочки. Теорема про метелика стверджує, що ці відрізочки будуть рівними. Нам це треба довести. Значить, як будемо доводити? Опускаємо з центра О перпендикуляр на хорду FR. Так? І опускаємо перпендикуляр на хорду ЛК. На хорду ЛК. Позначимо ці точки, наприклад, Z і P. Z і P. Так. Відомо, що нам відомо, що трикутник FRM подібний трикутнику МЛК. Чому? За двома кутами, так? Ці кути у них рівні і спираються на дугу РК. І ці кути у них рівні також, так? Бо ці кути спираються на дугу FL. А оскільки вони спираються на одну ту саму кути, які спираються на одну ту саму дугу, вони рівні між собою. Отже, ці трикутники мають по два рівних кути, а за ознакою рівності трикутників за двома кутами ці трикутники подібні. Тобто, якщо вони подібні, то їхні сторони пропорційні. Так? Ми ще знаємо, що радіус, проведений перпендикулярно до хорди, ділить її навпіл. Тобто Z і P – це середини хорд FR і ЛК.
Так, добре. Сполучимо точки ZM і МП. Так, в нас утворилися трикутники FZM і MLP. Ці трикутники теж будуть подібними. Ну чому? Тому що у нас виходить, що ці кути у них рівні, кут F і кут L у них рівні ці кути, а сторони FM і LM пропорційні. Так само пропорційні сторони FZ і LP як середини відрізків FR і LK. Тобто ці трикутники подібні. Раз вони подібні, в них відповідні кути рівні між собою. Відповідними кутами буде кут Z, отут буде кут Z і кут P. Оці кутики у нас, давайте запишемо, кут Z дорівнює куту P в цих трикутниках. Так, тепер опустимо перпендикуляр з точки О в точку М. Так? У нас виходить, що радіус, проведений до хорди АБ, ділить її на половину. Тобто він і так ділить її на половину. Просто ми зробили так, що тут є перпендикуляр. Так, тепер звернемо увагу на чотирикутник АЗОМ. Він є вписаним, тобто навколо нього можна описати коло. Навколо нього можна описати коло. Тому що сума протилежних кутів в ньому 180 градусів. Цей 90 градусів і цей 90. А оскільки, якщо сума кутів в чотирикутнику протилежних дорівнює 180 градусів, навколо нього можна описати коло. Тепер з'єднаємо точки АО і ось цю точку. Так, у нас утворилися два трикутники. Оцей кут дорівнює цьому куту. Кут О дорівнює куту Z. Чому? Тому що вони вписані і спираються на дугу АМ. Так? На оцю дугу. Тому вони рівні. Далі, цей кут. Так само розглянемо чотирикутник М, О, П і, наприклад, яку точку позначимо? Б'. М, О, Б, О, М, О, П, Б'. Цей чотирикутник теж вписаний, навколо нього можна описати коло. А раз навколо нього можна описати коло, тому що тут 90 градусів і тут сума протилежних кутів дорівнює 90 градусів в чотирикутнику. Значить, навколо нього можна описати коло. З тих самих міркувань цей кут П буде дорівнювати куту О. А раз у нас кут Z дорівнює куту P, а ці кути відповідно рівні цим, то у нас виходить, що відрізок ОМ це бісектриса, тобто цей кут дорівнює цьому куту. Кут АОМ, давайте запишемо, кут АОМ дорівнює куту МОБ'.
МО Б штрих. Тобто у нас виходить, що МО це бісектриса і висота. І висота в трикутнику АОБ штрих. В трикутнику АОБ штрих. А оскільки вона є, ОМ є бісектрисою і висотою, то значить вона в цьому трикутнику це є і медіана. Значить, раз ОМ це медіана в цьому трикутнику, значить оцей відрізочок К', Б' ділиться точкою М навпіл. Отже, ми з вами довели, що К', М дорівнює МБ'. Все, теорема про метелика доведена. Дякую за увагу.